Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А після відставки Залужного армію розбивають на шматки. Десантники ТРО бунтують. Зеленський, припиніть. Військові просять не прибирати бойових офіцерів. Під офісом президента може зібратися мітинг. Командира 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України Валерія Курка відсторонили від посади. Про це йдеться у його заяві, оприлюдненій на сторінці бригади. Передає Еспресо Захід. Більше ніж 2 роки тому головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний призначив мене на посаду командира 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. В той же час вся країна була у передчутті підступної збройної агресії Російської Федерації. Задачею було створити з нуля бригаду територіальної оборони, як ефективно виконувала завдання за призначенням, які ставило перед нами найвище військове командування, зазначив Валерій Курко. За його словами, як у 2024-му, так і на початку повномасштабної агресії він стояв перед величезним викликом створити бойову бригаду з нуля. Висока мотивація кожного добровольця, невтомне бажання служити своїй країні та захищати її створили з нашої бригади безсмертну бойову славу. Дух бойового братерства, який зараз наповнена 103-я окрема бригада територіальної оборони. 23 місяці наша бригада безпосередньо перебуває на лінії безпосереднього зіткнення з ворогом, захищає український народ і державу ціною власної мужності, непересічного чину та ціною власних життів. Я завжди казав і наголошував на тому, що за Україну треба не вмирати, а вбивати. Саме це ми успішно робили і робимо, якби ворог не хотів зменшити нашу ефективність на полі бою. З малого кадрового з'єднання ми перетворилися у потужну бойову силу, яку боїться і поважає ворог. Ми воювали під Білогорівкою, Григорівкою, визволяли Ямпіль, Озерне і Діброву. Тримаємося на Куп'янському напрямку, заявив командир 103-ї бригади ТРО. Він додав, що залишає посаду командира бригади у зв'язку з рішенням найвищого військового командування. Мені не соромно за жоден день, проведений на цій посаді. Вдячний кожному і кожній, хто розділив зі мною цей важкий час, час великої відповідальності, непростих рішень та біль втрат. Служити з вами усіма у такий час – це найвища честь усім, хто бореться і воює за Україну у лавах 103-ї окремої бригади територіальної оборони. Я дякую за вибір, за чин і за службу. Я схиляю свою голову перед кожною матір'ю, дружиною, донькою та сином, які втратили на війні за нашу незалежність своїх дідів, чоловіків, батьків, братів, хлопців та синів. Не існує таких слів, аби усвідомити кожну персональну втрату, які перейшли через моє серце, але можу з впевненістю заявити, що їхній геройський чин не буде даремним, а кожен з нас і далі буде робити все для того, щоб Україна була вільною та незалежною, щоб ворог більше ніколи не забирав наших близьких і нашої землі. Вірю, що 103-я бригада територіальної оборони Збройних сил України впевнено нестиме свою бойову славу під нашим бойовим прапором, якими ми здобували разом. А шлях у нас всіх Один до беззаперечної перемоги. З левом на рукаві, наголосив Курко. Валерій Курко очолив бригаду 10 січня 2022 року. У 2014-2015 роках він був одним із захисників Донецького аеропорту. Є командир 3-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Також Курко командував навчальним бойовим батальйоном 199-го навчального центру десантно-штурмових військ ЗСУ. 8 серпня 2022 року нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.